Доброго дня усім, хто нас чує. В ефірі програма «КультуроТерапія» і я її ведуча Галина Приріз. Це програма, яка дарує багато кольору, програма, яка дарує багато позитиву, і програма, яка спонукає цей колір, цей позитив принести у своє життя. До вашої уваги хочу представити сьогодні жінку, яка має великий досвід у вишиванні, вишиває більше як півстоліття. Вона неймовірно закохана у барви ниток та візерунки, і, за її словами, що вони гріють душу. Уродженка чудового карпатського бойківського краю, села Нижня Яблунька Турківського району, а тепер це є Самбірський район. Жінка, яка сяє своїми роботами, яка сяє кольором, яка сяє в погляді такою красою, що хочеться пізнавати і пізнавати. До вашої уваги Алла Баранкевич. Доброго дня, пані Алло.
Доброго дня, пані Галина.
Сьогодні у нас буде розмова про ваші умілі руки, про вашу творчу душу, про те, як ви пізнали, як ви навчилися. І сьогодні ви це щиро-щиро роздаровуєте ваші вишивані роботи. Перший візерунок ваш, чи пам'ятаєте?
Пам'ятаю, перший візерунок була квіточка в 5 років. Мама мене вчила вишивати і дала мені таку канву, колись була на канві вишивала, кусочок, дала мені нитки і каже: вишивай все, що ти хочеш. І я так сіла, думаю, що вишивати. Я дуже люблю ромашки, фіалки, квіти польові, троянди люблю. І я вишила собі квітку, ромашку я вишила. І це мама побачила і каже: досить гарно в тебе вийшло, вийшло. Тоді давай будемо вишивати щось складніше. І вона мені вже почала вчити мене, як треба вишивати. Я почала вишивати хрестиком, потім гладдю, потім бісером, і натягнутим хрестиком вмію вишивати, і різними. Вмію трошки шкувати, трохи вмію в'язати, ну не сильно, а саме найбільше це вишивка. Дуже мені сподобалося вишивати. Вишивала моя бабця, вишивала моя мама, вишивала по татовій лінії теж бабця дуже гарно вишивала. Крім того, що я вишиваю, я співаю, пишу пісні, пишу музику і пишу вірші.
Ось який гарний талант у української жінки, у творчої жінки. А ще так, як ви гарно про це розповідаєте, це хочеться чути, чути і ще раз чути. Пані Алло, а ну згадайте, якщо це вам залишилось, а я впевнена, що воно залишилось у вашій душі, Перші емоції, перші враження, коли ви сіли з мамою вишивати рушник. Ви поділилися, що мама вишивала один край рушника, а ви вишивали другий край рушника.
Так, було так, що ми вишивали з двох сторін. І я старалася, щоб швидше вишити. А мама, звісно, краще вишивала, і вона могла швидше вишити. Але вона розуміла, що я стараюся, і завжди давала мені вишити швидше, ніж вона. І каже: добре, ти гарно вишила, молодець, завжди мене прихвалювала, завжди давала мені виразити свою думку, виразити свій колір, нитки підбирати, щоб гарно. І завжди задоволена була моїм вибором, як я зробила.
Ось ви говорите про вибір ниток. Я знаю, що кожна вишивальниця має улюблені візерунки або улюблений тон ниток. Які ваші?
У мене любимий мій колір – це бірюза, голубий, червоний і розовий.
А візерунки ви підбираєте самі, чи ви їх маєте готові? Є ж дуже багато журналів, книг, можна знайти в мережах різні візерунки. Чи ви їх любите складати самі?
Колись давніше, тепер можна купити любу заготовку, і там є вже готовий узор. Колись не було таких заготовок, і я брала в клітинку зошит і собі малювала хрестиком, червоним фломастером чи ручкою, чорним кольором, різний колір собі робила хрестик і складала собі такий візерунок. І потім по тому візерунку я собі вишивала.
Пані Алло, перший рушник, він завжди пам'ятається. Чи пам'ятаєте свій перший такий, знаєте, вже такий осмислений, такий вилюблений, такий рушник, який дійсно вже став вашою роботою?
Так, я пам'ятаю, в мене є такий рушник, який вишитий особисто мною. Я вишила сама цей рушник. І це було в студентські роки, я його вишила. Перший рушник я вишила сама, що сама. Так мені мама інколи трошки допомагала, а сама я вишила його в студентські роки. І я тоді йшла виступати, і там треба було сцену прикрасити. На столі там ставили квіти, вази. І це. І я собі думаю, там буде пустий стіл, мені треба вишити цей рушник. Я вишила рушник, принесла вази, принесла квіти, тому що мама біолог, вчитель-біолог. У мене дуже багато в нас в саду росте квітів. Принесла квіти, поставила ту вазу і розстелила цей рушник. І я собі так задумала, що цей рушник буде на тому святі, і тому я його вишивала, я встигла вишити, і вже він був, на ньому стояли ті вази з квітами.
Інколи вишивальниці кажуть, що дуже не люблять, коли візерунок десь там помилишся хрестиком двома і треба пороти.
Як ви з тим справляєтесь?
Це такого, що не було разу випадку, щоб я не порола. Мені, як не подобається візерунок, я спати не буду, я попорю, цілу ніч буду шити. А мусить бути так, як я задумала, щоб воно гарно виглядало. Я вважаю, я викладаюся на всі 100%. Якщо не подобається мені, значить людині не подобається. Треба робити так, щоб були задоволені тільки я, а ще й люди, які це побачать.
Зараз хочу собі дозволити постукати у ваші двері до вашої оселі. Можна?
Можна.
Дякую. Чи є у вашій оселі, у вашому будинку вишиті рушники? Чи є там образи, як колись я знаю, і це правильно, по-українськи образ, і він має зверху вишитий рушник, вишиті обруси, вишиті подушки?
Так, в мене в моїх батьків ще досі є вишиті обруси і вишиті рушники на іконах стоять, висять, вірніше. І це моя мама не дозволяє навіть це знімати. Колись бабця моя не дозволяла, мама хотіла зняти, тепер мама не дозволяє. <laughs> І це, я рахую, що це добре, це рушник, це є символ, це є краса, це є, ми показуємо, що це ми Україна, наші українці це гордяться тим, що в нас найкращі вишиванки, найкращі узори. В кожному узорі є свій якийсь код. Кожний узор рушника чи якоїсь вишивки має свій якийсь генетичний код, і він про щось говорить.
Знаю, що з давніх-давніх часів, ви почали гарно говорити про коди, з давніх часів кожна вишивальниця вкладала або родинне дерево, або сонце вкладала у свій візерунок. Наскільки ви, от як вишивальниця з таким гарним досвідом, переконані, що це дійсно є код, який береже?
Так, я 100% переконана, що це код. У мене є вишиванка з калиною, у мене є вишиванки з українським орнаментом, такі в червоно-чорному узорах. Є в різнокольоровому, в голубо-жовтому, ну, в різні кольори. Кожний колір красивий по-своєму, кожний узор красивий по-своєму, і в ньому вкладений дійсний код.
Так, і це правда, тому що навіть рисунок, він сам по собі несе певну енергетичну цінність, яке береже. У мене в руках, я вам, до речі, хочу за це дуже-дуже подякувати, ось така малесенька-малесенька вишиваночка. Ну, вона настільки мила і настільки гарна, це для малесенького хлопчика. Ця вишиванка вишита вами. Розкажіть про це.
Це вишиванку я вишила для свого онучка. Мій онучок має рочок, буде 4 вересня буде мати рочок. І я поїду до нього на день народження, і я вишила для нього цю вишиваночку. Мої внуки, маю 3 внуки, всі внуки мають мої вишиванки. І всі батьки, вся родина, я роздарую свої вишиванки і дуже люблю, коли людина задоволена моїми вишиванками.
От як.
Ви щойно сказали неймовірну річ. Ви роздаровуєте, ви не продаєте, ви роздаровуєте усій родині, усім знайомим. Я знаю, що якось ось-ось в телефонній бесіді ви сказали, я дома не маю майже нічого, я все роздарувала.
Так, так.
Ну, це є така щирість українська, зробити, подарувати і мати від того ще більше насолоди, тому що та вишиванка буде на комусь, цей рушник буде у чиємусь домі. Пані Алло, ще поряд із вишиваним рушником у вас є неймовірно гарні жіночі прикраси. Розкажіть про них, будь ласка.
Знаєте, я колись їздила на різні фестивалі, і я бачила в жінок на шиї різні такі з бісеру вироби. Кольє, гердани, різні квіточки, різні всякі зроблено, дуже красиво прикрашає шию і руки. І також сумочки, клатчі, картини різні так само роблю. І мене це зацікавило, і я дала собі ціль, що я мушу навчитися це робити. І я собі так само малювала собі узори. Інколи мені сподобалося, то я могла в когось жінок взяти на одну ніч собі приблизно, фотографувала я, щоб знати, бачити, який узор. І я навчилася робити. Багато чого я навчилася по інтернету, по Ютубу навчилася робити. Як там роблять, так само і собі. Ну, один раз я зустріла одну жінку, вона мала на шиї такий шарфик в'язаний. Я її питаю, де ви купили цей шарфик? Вона каже, це я зв'язала сама. А я кажу, а як ви це зв'язали? Де можна купити нитки і так далі? Вона каже, ну не кожна людина може це зв'язати, це тільки може зробити людина сильно обдарована. Ну, і ми попрощалися з нею, я собі думаю, ну як це, вона сильно обдарована, я ні. Ну, я пішла в магазин, купила собі такі нитки, купила все цей, і я за 2 дні зв'язала такий шарфик. Я хотіла сама собі доказати, що я теж зможу це зробити.
Ну, талановита жінка вміє багато-багато, а ще коли вона має велике бажання, це, ну, напевно, трішки собі поставити планку, я це хочу, я це зроблю. Я вам дякую за те, що ви такий стимул надали кожному, хто нас буде чути, хто нас буде бачити, що це, коли ти хочеш, можна зробити усе. Пані Алло, ще є на вас неймовірно гарна сукня. Я так сиджу, сиджу і так щоразу боковим поглядом милуюся. З польовими квітами. Вона вишита не хрестиком, вона вишита не бісером, вона вишита гладдю. Ви самі її вишивали.
Так. Це плаття я вишивала сама, воно вишито гладдю.
Розкажіть про це.
І цей узор оцей на рукаві, я бачила в інтернеті схожий, але тут знизу не було так введено. А я вирішила, що тут має бути не тільки ті два маки, має бути ще цей низ. І я собі сама придумала, як воно має бути це знизу закінчення. Так само тут зробила, так само знизу, щоб воно було так з цим. І у кожну вишивці я щось своє додаю і щось сама фантазую. І декілька разів переробляю, перепорю, але щоб довожу до того стану, щоб мені воно сподобалося. В іншому випадку я не завершу дану вишивку.
Вам більше до вподоби вишивати хрестиком, вишивати гладдю чи вишивати бісером?
Найкраще мені вишивати бісером.
Воно приносить таку яскравість, такий колір. А ваша мама, от як вишивальниця, вишивала вона ж бісером спершу, певно, не вишивала. Чи прийняла вона оце вишивання бісером?
Так, їй сподобалося, як я вишиваю бісером. Вона теж вишиває бісером, але вона має дуже мало вишивання бісером.
Угу.
Вона в основному вишиває хрестиком і гладдю, але вона дуже гарно гачкує. В неї дуже багато виробів є з гачкування. Вона в'яже, так само в'яже. А я навпаки, я мало роблю з гачкування, мало в'яжу, а більше в мене є з бісеру і з вишивок з хрестиком.
Хочу сказати, що у вас неймовірно творча родина. Ви вишиваєте, ви пишете поезію, ви пишете пісні. Це такий талант, це є мегаталант. Я дуже рада, що ми сьогодні можемо про це розказати. Ще поряд з нами є вишита картина з лебедями. Я собі дозволю так і з вашого дозволу, може, на камеру показати, якщо нас буде видно, як не буде видно, то я розкажу, що тут є два лебеді у такому гарному весняному цвіті. Пані Алло, це є картина, я розумію, що кожна картина ви десь собі під настрій вишиваєте і так далі. Яка історія цієї картини?
Історія цієї картини дуже проста. Я була на одному озері, де плавали два лебеді. І вони мені наскільки сподобалося, вони танцювали, вони крутилися, вони дуже гарно один з одним так в любовні сценки такі грали. І вони мені так сподобалися, і я їх сфотографувала. І я з цієї фотографії надумала собі робити таку картину. Все-таки воно залишилось в моїй пам'яті, і я все-таки хотіла відтворити це їхнє лебедине кохання, і я створила таку картину.
Вічна тема лебединого, вірного кохання, і вона залишилася у вашій роботі. Дякую вам. А зараз таке питання, яке хвилює сьогодні, яким ми живемо, це є дуже складний і дуже болючий час в Україні. Ось тривоги, ось привезли хлопців, які хоронять і схилені голови. Вишивання вам допомагає перейти оцей такий важкий тривожний шлях?
Так. Так, воно мені дає, я менше думаю про це, менше лию сліз, менше тривожиться моє серце, воно мене заспокоює, особливо бісером. Як вишиваю бісером, кожну зернинку, кожну я колір підбираю, воно мені дає таке заспокоєння душі.
А чи має мати, от якось мені запитали, ну як, такий важкий час, ти пишеш вірші, для чого тобі це? Це треба зараз щось інше робити. Звісно, ми робимо багато. Чи має мати місце творчість, от ви як поетеса, як композитор, як пісняр, як вишивальниця, чи має мати місце творчість у такий складний час, на вашу думку?
Обов'язково. Навіть необхідно. Творчість, вона, наша творчість підкреслює, спонукає, підказує, вчить, як людина має поводитися, як навіть допомагає і мої вірші, мої пісні допомагають захисникам. Вони під мої пісні танцюють, вони читають мої вірші. Я пишу такі вірші, щоб вони заспокоїлися, що все буде добре, тому що вони залишили своїх жінок, вони залишили своїх дітей, вони переживають. Але мої вірші їм дають якусь віру в перемогу, в майбутнє. І ми всі віримо, що буде перемога. Такого бути не може, щоб не була перемога. Ми українці, і в нас генетично закладено бути переможними, тому що ми на правильній дорозі. До нас прийшов ворог, ми захищаємо свою країну, і ми зобов'язані її захищати. І ми будемо захищати до тих пір, доки не буде в нас перемоги.
Ваші слова настільки правильні і настільки мають такий глибинний зміст, тому що коли ми бачимо наші хлопці у вишиванках, вони мають під камуфляжною формою вишиванку, коли вишивають шеврони, коли вишивають малесенькі такі обереги і кладуть хлопцям у кишені, і воно дійсно працює як генетичний код такої української культури, яка допомагає хлопцям відчувати це родинне і домашнє тепло. Пані Алло, ще у вас є такі роботи, які є вашими улюбленими, або вони мають певну таку якусь історію. Котра із тих робіт мала таку особливу історію у вашому житті?
Найбільше я люблю вишивати ікони. У мене є дуже багато вишитих ікон. В даний час в мене є ікони, які ще навіть не мають рамки, які я тільки вишила і ще не дала в роботу, щоб зробили рамки. Ікона, вона я вишиваю ікону, вона мене заспокоює, вона дає мені якусь надію. Я вишиваю ікону, я молюся. І буває, що я релігійні пісні співаю, буває, що я молюся. І воно мені дає бажання і пришвидшує цю вишивку, тому що я вірю в Бога, я вірю в перемогу, я вірю, що в нас Україна розцвіте і буде все добре.
Ось які гарні ваші слова. Вони є потрібними сьогодні кожній людині, не обов'язково жінці, яка творить, кожній жінці, скільки б її років не було, у кожному домі мають жити ці слова. Дякую вам за них. Пані Алло, а над чим ви зараз? Яка ваша робота творча є сьогодні у вишиванні?
Моє вишивання у мене зараз є ікони.
Тобто ви зараз вишиваєте ікону. Як ця ікона називається?
Ікона зараз вишиваю Батьківська родина, Ісус Христос, Йосип і Божа Мати. Ісусик сидить на колінах. За даний час в мене є ікона, яка ще не дошита. А багато ікон в мене є, які вже вишиті, але ще не в рамках.
І ще ось таке запитання. Коли людина вишиває, коли людина творить, чи це вірш, чи проза, чи поезія, це значення не має, це має значення сам творчий процес. Які у вас відчуття як людини мегатворчої під час цієї такого творчого процесу, який є поєднанням рук, душі і думок?
Це відчуття у мене відчуття якоїсь такої потрібності, відчуття, вишивка це є якийсь код, в ньому вкладено душа, в кожній вишивці є код країни. І по вишивках навіть можуть оприділити, з якої країни це вишивка. Наші українські вишиванки багато чим відрізняються. І всі спізнають, що то наша вишиванка. І я стараюся так вишивати, щоб знали, що то українська вишиванка. Мої вишиванки, багато моїх вишиванок є за кордоном, є вишиванки, і всі знають, що то українська вишиванка, тому що в них вкладено вже це, що людина догадується, що то наша українська вишиванка.
А чи має ваша вишиванка такий логотип Алла Баранкевич? Має.
Ну, не знаю, люди знають мої вишиванки і, напевно, догадуються, що вони мої.
Бажаю, щоб от з'явився такий логотип, тобто, щоб ви могли прикріпити до своєї, до гердану, до клатчу, до своєї вишиванки, навіть такої малесенької, де для хлопчика, прикріпити логотип, і щоб всі знали, що це є українська майстриня Алла Баранкевич, яка творить крилами, яка творить словами, сльозою, душею, усмішкою. Я вам щиро дякую за те, що ви сьогодні прикрасили нашу передачу такими гарними візерунками, своєю душею і голосом.
Дякую, я вам обіцяю, що буде бренд Алли Баранкевич вишиванок.
Ну, ви пообіцяли привселюдно, тоді я вам бажаю, щоб він з'явився якнайшвидше і щоб він появився на таких вишиванках, коли ви їх одягнете на свою родину і на хлопців, які принесуть нам перемогу і мир в Україну.
Дякую. Мої батьки вчителі, але вони дуже люблять вишиванки. Моя мама вчитель хімії і біології, тато вчитель музики. Це теж вони, але вони ще, крім того, творчі люди. Моя мама дуже гарно танцює, а мій батько вчитель музики і спів в школі. І вони теж, це їхній талант, їхня творчість. І я з творчої родини дуже пишаюсь тим, що мої батьки творчі люди.
Дочка ваша вишиває?
Дочка моя вишиває, дочка моя пише вірші, дочка моя адвокатом, я теж юрист.
Але вона пішла по моїх стопах, а син в мене повар-кондитер. Чоловік закінчив харчову промисловість, інженер-технолог харчової промисловості.
Як ви гарно відкрили усю свою родину, це дуже гарно слухати, коли ви так гарно поєднали, знаєте, наче у долоньки стулили усю свою родину. У вашій родині любов, у вашій родині творчість, у вашій родині злагода. Я права?
Так, я щаслива жінка, у мене міцна сім'я, 38 років шлюбу, двоє дітей, дорослих, якими я дуже пишаюся. Дочка закінчила відмінну школу, два вищі дипломи, має вищу освіту, два червоні дипломи. Син так само дуже гарно вчився. Я пишаюся своєю родиною, я пишаюся своїми батьками, я пишаюся своєю сім'єю. І думаю, що вони мені дали такі натхнення, такий талант, і я їм дякую за це, і Господу Богу теж.
Хай кожна жінка зуміє так сказати, як Алла Баранкевич, яка сьогодні є у нашій студії. Хай кожна жінка має такі великі творчі крила у своєму світі, у великому світі, який ми називаємо Україною. З вами була передача «КультуроТерапія», я її ведуча Галина Приріз і наша неймовірна гостя Алла Баранкевич. Дякую вам за кожне ваше слово.
І вам так теж дякую, що ви мене запросили. Мені дуже приємно бути тут і дуже приємно познайомитися з вами. Випадковості не буває. Людина зустрічається з людиною для чогось. Ми зустрілися з вами для того, щоб далі продовжувати свою творчість. Знаю, що ви теж творча людина. Мені дуже приємно.
Дякую, до нових зустрічей.
Дякую, до нових зустрічей.